Ігор Римарук. Нічні голоси. Василеві Герасим'юку. Цi нiчнi голоси, цi закинутi в моторош митарi, комiрчину твою не забудуть, проси не проси. Ти накликав їх сам, їх шукав у вселенськiм гармидерi, i на вбогу свiчу прилетiли нiчнi голоси. Потаємнi вони, а тобi закортiло катренами розiкласти по аркушах їх, о свята простота! Але вбивць голоси прикидались тодi убiєнними, а пророчi слова заповзали вар'ятам в уста. Ти благаєш тепер: "Удостой мене iншої напасти, а не хору нiчного провидцiв, катiв, гультяїв. Їхнi гiмни й прокльони хiба увiбгати в анапести? Кожен — щось утаїв. Кожен — сповiдь i лжу, на зап'ястях вузлує, мов ретязi, не втекти нi в подiльськi поля, нi в карпатськi лiси. О нiчнi голоси, ви й під землю також доберетеся, загнiти мені слух, наближаються вже голоси. Це покликачі знову мене загадати на розпити. Чи восславили знов мудреці празникову зорю? Де чиї голоси? Чом усі переплутались, Господи? З усіма говорю, наче відаю, що я творю. Переможного миру вам!